Доброго дня, шановні підписчики. Вирішив зробити вам маленький відеоогляд по кенгурятникам. Як їх робимо, це, як то кажуть, комерційна наша тайна. Робиться воно все на обладнанні. Гнеться на трубогібі, все ми це маємо своє, а не то, що нам там розповідають. Ви десь купляєте з Китая, ви цей, воно хроміроване. Поїхали. По поводу хромирования. Явно такой фигней мы не будем заниматься, хромировать и все остальне. Хромирується воно на такої ляльки. 3000 оборотів може намотати вместе з цим, як кажуть, кругом, якщо неправильно движення зробити. І з допомогою ось такої пасти. Поїхали далі. Кенгурушки. Кенгурушки гнемо як з 50-ї труби, так і з 60-ї труби. Компонуємо. Перемичка трубка, перемичка з надписью. Уварюємо по факту по машині. Кажете свою марку машину, ми вже знаємо, де вона йде. Або нижня перекладина, або верхня перекладина. Варіант 50, варіант 60. Тепер саме цікаве по ціні. Ось сьогодні зрозумів одне цікаве. Людина дзвонить, вона не хоче слухати, що їй сьогодні пропонують на ринку, що їй продають. Їй головне почути ціна. І ще раз рішив зробити відеоогляд, даби вам розказати, що воно таке ціна. Дві дуги нічим не міняються. Одна дуга стоїть 100 доларів, вона ще полуфабрикат розібрана. Оцей варіант 100 доларів, а оцей варіант 120 доларів. Різниця в чому? Ніхто ж не хоче почути різниця в чому. Варіант за 100 доларів. Я вже показував, я вже розказував. Варіант технічка труба. Варіант 120 доларів. Та сама труба, але вже труба харчова йде. 304 нержавійка. Два кенгурятника, як і казав, але зігнутих з разної марки сталі. Коли ми їх гнемо, ми точно так же їх підписуємо. Як я кажу, це ми гнемо для наших доблесних інтернет-магазинів, які вміють її взяти і продати її втридорога. А потім воно поржавіло. Хлопці, хлопці, воно поржавіло. Що робити? Того, шановні дорогі підписчики, відкриваємо вам істину, як сьогодні продають, як сьогодні обманують і що ви купляєте. Послухайте, коли ми з вами спілкуємось. Що таке 304 нержавійка? Що таке 201 нержавійка? Вона нічим не відрізняється. Ми як погнули, ви бачите, дві рамки, вони дві однакові. Але якість самої труби, якщо це 201, покатались, прийшла зима, ви отримали.
Ми вам це кажемо. Хочете дешево? Дешево 100 доларів, хочете якість, дорожче на 20 доларів. Це різниця вартості самої труби. За вартість ми відповідаємо, за якість ми теж відповідаємо. Тому дякую за такий маленький відеоогляд. З повагою, Mir Tuning. Чекаємо на вас і думаємо, ви будете нас слухати, коли ми вам кажемо, що вам потрібно. Вам картинка чи вам треба якість.